Всім привіт! З вами я, Лана. І давайте на рунах швиденько подивимось руни сьогоднішнього дня. Покажіть руни, в яких енергіях пройде сьогоднішній день для людей, які дивляться цей розклад. Покажіть руни. Так, ну, робота, рутина. У когось тут можуть бути навіть якісь обмеження. Точніше. Нічого не змінюється поки що. Такі енергії сталі. Сама себе людина обмежує на шляху до змін. Мабуть, боїться цього. Такі енергії, можливо, будуть якісь пропозиції, але людина або шанси змінити щось, але людина не готова поки що, ну, морально. Такі енергії, страхи змін, відкладення з дня на день тих змін. Ну, добре, а що може бути? Які події? По-перше, прийде якась інформація. А по-друге, ви будете все ж таки намагатися для себе спершу прояснити, що там і як, щоб вирушати до тих змін, щоб щось змінювати. Ви будете все гарно прояснювати. І сьогодні, можливо, вам пощастить в чомусь. Сьогодні, можливо, до вас прислухаються. Сьогодні, можливо, з вами порадяться. А в когось сьогодні може бути і свято якесь. Тут. Так, дивіться, ви дійсно сконцентровані зараз на проясненні будете, на тому, щоб отримати потрібну для себе інформацію. Це вас заспокоїть отримання цієї інформації, але і поки що не дасть руху до того нового, до тих змін. Просто ви заспокоїтесь. Можливо, перечекаєте, можливо, це, знаєте, як Ну так, це як людина, якщо, знаєте, так притихла і сконцентрована перед тим, як діяти. Але це може бути помилково. І в чому ж помилка тут? Покажіть руни. В чому помилка? Так. Ви помиляєтесь на рахунок, хтось на рахунок якогось чоловіка, хтось на рахунок власного характеру. От ви думаєте, що у вас може не вистачає, дійсно не вистачить сили волі на ті зміни і на те нове, чого ви так зараз боїтеся і остерігаєтеся. І в цьому ваша помилка. Так, дивіться. Хтось дійсно з вас, руни тут просто підкреслюють, знаходиться в ілюзіях на рахунок свого, свого партнера, на рахунок своїх стосунків з чоловіком. Ви щось прояснюєте, ви боїтеся змін, ви намагаєтесь якось підготуватися до тих змін, обрати для себе щось для вас корисне, і тим самим ви знаходитеся в ілюзіях. А чому ілюзія? Який він насправді, цей партнер? Покажіть руну. Насправді. Насправді він вас любить. Насправді є кохання, є позитивні емоції. Насправді послухайте свою інтуїцію, все ж таки вона вам, мабуть, щось транслює, щось показує. Якщо ж тут справа не в особистих стосунках для декого, а ілюзії стосуються все ж таки свого власного характеру, проявленості, на рахунок того, чи зможете ви витримати ці зміни, чи зможете ви з них скористуватися ними, то так ви зможете, тому що, по-перше, це ваше, те, про що ви думаєте, те, чого стосуються ці зміни, вам там буде легко, і вам це буде подобатись. Це ваша сторінка, це ваша хвиля, і декому з вас навіть може там пощастити. Воно стосується, знаєте, якось, по-перше, вам там може хтось допомогти, дійсно. А по-друге, якщо це стосується взаємин з людьми, партнерства, то там також, мені здається, що ця нова справа чи оці нові зміни, котрих ви боїтеся, вони якби стосуються енергообміну, і вони принесуть якби вам гармонію. Повторюсь, це ваша стезя, це ваша справа, це ваші стосунки, це ваші відносини з людьми, і вам там може бути комфортно. Добре, а що за інформація прийде сьогодні? Така інформація сьогодні може прийти така, що підштовхне вас до дій. Можливо, вона відкриє вам оті аспекти, які допоможуть приймати все ж таки потрібне рішення. Можливо, ви сумнівались, боялись, блокували самі себе від чогось нового, то інформація, яка прийде, вона підштовхне вас до рішучіших дій. Що по ітогу? По ітогу ви від чогось відмовитесь, щось покинете, і ці ваші рішучі дії можуть означати, що ви все ж таки однією ногою стоїте на порозі того, щоб покинути щось, вже відживши своє, зруйнувати щось, якщо потрібно, відмовитись від чогось і рухатись до нових звершень своїх. Тому інформація, яка сьогодні прийде, вона може вас підштовхнути до цього, щоб очистити свій простір для входження того нового, чого ви поки що боїтеся і не наважуєтеся. Сама випала руна, вискочила. Ну, це може стосуватися для когось дійсно родини, сім'ї, нерухомості. Для когось це може стосуватися спадку. Тут, як наче ось ви зможете дійсно якось Поки що не рухатись вам, як начебто буде заважати оця справа: сім'я, рід, будинок, спадок, нерухомість, все. Подумайте гарненько, що зараз блокує ваші наміри щось змінювати. Це щось важливе, воно поки що блокує. Інформація вам придасть рішучості щось покинути і зруйнувати, але як начебто щось важливе в вашому житті, ваше бачення або ваша родина чи родичі, вони вам поки що як начебто не дадуть рухатись, або ж ви самі передумаєте, зважуючи на ці обставини, або ж руни хочуть сказати, що по ітогу поки що нічого на сьогоднішній день не зміниться, тому що у вас є якісь сталі уподобання, ви на них зациклені, ви так вважаєте, і вони поки що блокують все, що може бути нового. Шлях закритий, а закритий він якраз через оці важливі для вас речі. Вони потужні, вони фундаментальні, і вони поки що, як, знаєте, як от, можливо, для декого, як просто камінь прив'язаний до ноги, який не дає зробити отой крок. Хтось не наважиться все ж таки від чогось відмовитись, хоча інформація прийде така, яка підштовхне до дій. Але станом на сьогодні, станом на зараз, нічого поки що не відбудеться. Ну, ось такий короткий розклад руни дня на сьогодні. І хто знає, що краще. Так що вирішувати, звісно, вам. До нових зустрічей. Ще побачимось, ще почуємось. Всім пока. Ще скажу, що такий розвиток подій, можливо, комусь пропонуються стосунки, чи обновити стосунки, чи укласти якісь угоди і стосунки. Більше тут про кохання, про особисті, то у вас не вистачить все ж таки духу е, саме вступити в якісь такі міцні стосунки, чи е, законні, типу одружитися, чи просто з'їхати, зійтися з кимось. Ви не приймете поки що пропозицію, вона вас лякає. Ну, це так, для декого така інформація. Станом на сьогодні ви не оберете шлях до одруження, я б так сказала.